Вітаю! З вами Музей Вінниці, мене звати Сергій Гула. І сьогодні ми з вами переглянемо кінохроніку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року про мітинг у Вінниці, який організувала місцева влада для того, щоб продемонструвати підтримку радянській державі у її конфлікті з Китаєм за контроль над китайсько-східною залізницею. Перед нами натовп вінничан-мітингувальників із транспарантами. Відкривається фрагмент усім впізнаваної будівлі – Савою, який на той час перейменували на Палац праці. На балконі промовець з доволі емоційним виступом. В об'єктиві транспарант «Маса китайського народу за нас». Організоване підняття рук, ймовірно, колективне голосування за ухвалення резолюції чи звернення зборів мітингу. Зазначимо, що у той час такі пропагандистські мітинги відбувалися регулярно. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцяті роки на таких мітингах-зібраннях могли підтримувати судові вироки у гучних справах, так званих зрадників, шпигунів, ворогів народу. Ці справи готувались карально-репресивним апаратом Ге Пе У чи згодом Ен Ка Ве Де. У кадрі знову плакати. Традиційні гасла. Геть світовий імперіалізм. Звернімо увагу на специфіку написів. Вони виконані за харківським правописом, який нещодавно, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, затвердив Микола Скрипник. Через це цей правопис називали ще Скрипниківкою. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році усі мовознавці, які були причетні до появи цього правопису, були репресовані сталінським режимом. Продовження напису. Ес ер ес ер, що будує соціалізм, має дати рішучу відсіч чанкайшистським імперіалістським бандитам. Черговий транспарант. Підносьте прапор соціальної боротьби проти своїх Денікіних і Врангелів. Зазначимо, що згадка про Денікіна та Врангеля не випадкова. На китайсько-східній залізниці працювало багато представників та прихильників колишнього білого руху. За офіційною радянською версією, більшість із них були іноземними шпигунами. Найбільше їх було зосереджено у місті Харбін, тому в добу великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років була проведена репресивна Харбінська операція, коли арештовували та знищували харбінців, яких вважали противниками радянської влади. Наш ответ Чан Кайши – третій займ індустріалізації.
У такий спосіб міжнародну ситуацію використали для мобілізації внутрішніх ресурсів для індустріалізації. Досить часто на схожих зібраннях та мітингах агітували за ці позики, які людям насправді жодних прибутків не приносили. Влада всілякими способами намагалася викачувати з населення гроші та вливати їх у важку промисловість. На завершення вигляд на вулицю Соборну із балкону готелю «Савой». Ракурс із-за спини промовця. Ймовірно, військового керівника або політпрацівника-пропагандиста, котрий швидше за все запевняє присутніх у здатності Червоної армії відбити зазіхання так званих китайських мілітаристів чи якихось інших імперіалістів. Сьогодні ми з вами переглянули кадри мітингу тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Вінниці. З вами були Вінницькі кінохроніки і я, Сергій Гула. До нових зустрічей!